Мир вам. Друзі, сьогодні хочу поговорити на таку цікаву, мабуть, актуальну тему, яку я, яку я назвав, що раніше було краще, да. Або, <laughs> да. або як нами легко можна, або нелегко зманіпулювати. Знаєте, коли я вчився в школі, особливо в молодших класах, мені мама казала, ну і бабуся, здається, також, що якщо ти будеш погано вчитись, то що ти будеш робити потім?
Свиням хвости крутити.
Так, або бичкам. А, ну, я чесно не знаю, для чого їм крутити це. Але, <laughs> але
Але люди крутять.
ну, в одному відео я бачив, що там погладить по спинці, і дійсно у свині, ну, правда, не закрутиться, а навпаки випрямиться хвіст. Ну, це таке. А, знаєте, буквально, буквально вчора а, чув таку цікаву новину. А, хто знає про а, такий сервіс або компанію Duolingo? От підніміть руку. Хто, от хто чув? Багато хто чув, так? А ви знали, що а, там навколо цієї компанії є, ну, невеличкий скандал? Скандал. А, це завжди цікаво. З кінця двадцять третього року цей додаток а, почав поступово скорочувати штат підрядників. Та, ну, там працівників, да? Вони непомітно звільнили десять відсотків своїх працівників. А буквально от недавно вони заявили про те, що хочуть, ну, максимально просто підчистити кількість людей, які на них працюють. Щоб замість людей працював штучний інтелект. Да, це така трендова тема зараз. І знаєте, от в дитинстві, ну, в дитинстві, там, в підлітковому віці, коли, коли вчився, то, ну, я вірив в те, що якщо буду вчитись, якщо буду, ну, докладати зусиль, то в мене гарантовано буде робота хороша, гарантовано, ну, все буде добре. Да, я думаю, багато хто в це вірив. Ну, може, ще вірить. А, і знаєте, зараз я, чесно, от, ну, я ж працюю викладачем англійської мови, і я от переживаю якусь ностальгію. За часом, коли учень не міг просто щось відкрити, клац, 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 і воно дало всі відповіді. Коли навіть просто людина мала, ну, принаймні, шукати відповіді. Да, були такі часи колись. А наразі, наразі світ просто кардинально змінюється, і е, Ну, завжди був прогрес, але просто, ну, зараз це, ну, кошмар якийсь. Або навпаки, може, все добре, хто його знає. А в кінці вісімнадцятого століття, початку дев'ятнадцятого в Англії були такі люди, лудити. Там на честь одного засновника, коротше, цього руху названі. У них був такий прикол, що вони знищували станки. Просто знищували, тому, ну, щоб працювати вручну, щоб, ну, робота була. Да? А, але ностальгія може бути не тільки за часами, коли дійсно а, твоя праця інтелектуальна, вона була потрібна, а може бути ностальгія за часами, там, коли фільми були краще, можливо, хтось знає, що графіка раніше була краща в фантастиці, там, і тому подібне. І зараз ти дивишся, і не те. От раніше могли робити, а зараз уже не те. Але що найцікавіше, що буває ностальгія за старою системою. За, за системою, за, не знаю, укладом, коли за тебе все вирішували, коли тобі все там, ну, розказували, як жити. Я хочу зачитати з книги «Чисел» в одинадцятому розділі такий текст. Це події, коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту, да, от Мойсей їх водив, і народ почав голосно нарікати на Господа, і Господь почув, і розпалився гнів його, і спалахнув у них вогонь Господній, і розпочав нищити край стану. Да, тобто, ну, великий, якби, палаточний городок, скажімо так. А, і заволав народ до Мойсея, помолився Мойсей Господові, і затих вогонь. І назвали те місце Тавера, тому що загорівся у них вогонь Господній. Захожі поміж ними почали вередувати, а з ними й сини Ізраїля сиділи і плакали. Хто нагодує нас м'ясом? Ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо рибу, котру в Єгипті ми їли просто даремно, огірки і дині, і зелену, і ріпчасту цибулю, і часник. А нині душа наша знемагає, і нічого нема, тільки оця от манна в очах наших. Манна – це не манка. Ну, це не... <laughs> Не, не знаю, я думаю, що всі б заволали, якщо б манку кожного дня їсти. А, а манна була схожа на коріандрове насіння, на вигляд, мов перли. Народ ходив і визбирував її, і молов на жернах чи товк у ступах, і варив у казані. Ну, да, на смак вона нагадувала коржі з єлеєм. І коли роса спадала на табір вночі, тоді спадала на нього й манна. Да. А Мойсей слухав, що народ плаче по, по родинах своїх кожне біля входу в шатро своє, і вельми спалахнув гнів Господній, і сумно було Мойсеєві. Дуже цікаво, що а, коли у нас є така певна ностальгія за минулими часами, ми Ми не бачимо навіть якось всієї картини. Чомусь наші очі закриваються, ми не бачимо е, складні моменти. От у мене буває ностальгія за часами, коли я був студентом десять років тому. Так от, знаєте, от трава була зеленішою і все було так класно. Але я чомусь не згадую, що е, для мене купити помідори взимку тоді, ого, ну це класно було. А це якось, знаєте, от воно, якби, ну, не, не бачиш це. Але бачиш щось там таке прекрасне, що колись в тебе було. Так само е, ізраїльський народ, він <laughs> бачив продукти. Просто продукти, як вони харчувались в полоні. Вони мали працювати, ну, як, як раби. Ну, вони були рабами. А, другий текст, будь ласка. А, да, і чотирнадцятий розділ, теж книги чисел. «І здійняла вся громада гвалт, і плакав народ цілісіньку ту ніч, і ремствували на Мойсея та Аарона всі сини Ізраїля, всі, і вся громада сказала їм: о, якби ми померли на землі єгипетській або згинули в пустелі цій. І навіщо Господь веде нас на цю землю, щоб ми впали від меча? Ну, це коли, коли треба було завойовувати нову територію, там побачили велетнів, ну і дуже злякалися. А чи не краще нам повернутися до Єгипту? В рабство. І сказали один одному: оберемо собі князя і повернемося до Єгипту. Так, це... Да. І повернемось до Єгипту. А чомусь минуле, навіть таке складне минуле, рабське, воно може тягнути, ну, якби приваблювати до себе, да? І, і просто з часом очі заплющуються, ну, якось, знаєте, як пеліна оця перед очима, і ти починаєш, ну, бачити лише позитив в минулому. І знаєте, це ж, ну, стосується не тільки Ізраїлю, ну, ізраїльського народу, а це стосується, по суті, і нашої країни. І Німеччини стосується. Хто знає історію, то, ну, може пам'ятає, що була Перша світова, де Німеччина програла. Навіть, до речі, наскільки я знаю, війська не були на її території. І народ потім, ну, не думав навіть про жахи війни, а народ просто думав, от, от раніше було класно. Раніше було класно, і з'явився один австрійський художник, який на цьому зіграв. Зіграв на цих ностальгічних, а, ну, на, на, на цих ниточках зіграв, да? Що от була велика Німеччина, от було так класно, а от нас оце зрадили.
А, і так само, ну, не так само, але щось схоже було у нас, коли голосували за різних політиків, які пропонували, а, пропонували повернутись в минуле, да, повернутись в минуле, з оглядкою на минуле, які гречку роздавали і тому подібне. А, хліба та видовищ. Хто чув такий вираз? Да. Його ввів а, римський поет-сатирик Ювенал. А, коротше, це до нашої ери було там шістдесят, сто тридцять другий, шістдесятий рік до нашої ери. І, а, і про що він говорив? Ну і взагалі, про що цей вираз? Цей вираз вживали для опису політики державних діячів, які, підкуповуючи плебеїв, ну, звичайний народ, да, роздачами грошей і продуктів, а також цирковими виставами, захоплювали і утримали владу в стародавньому Римі. Кура аноне. Це, ну, хто знає англійську, то є слово care, воно тут дуже схоже. Тобто турбота анони, там божества. Практика субсидування цін на продукти, яка була введена хлібним законом в сто двадцять третьому році до нашої ери. Це в Римській республіці ще. А вираз також вживають для негативного опису підкупу виборців та популізму у сучасній політиці. Питання. А чи легко нами маніпулювати? Коли ми дивимось, ну, коли ми рухаємось по життю, постійно з оглядкою на, на минуле. Чи стаємо ми вразливими, вразливими в цей момент? Чи е, легко комусь, знаєте, якимось вискочкам почати дьоргати за ці ниточки, щоб ми, е, знаєте, просто розвертались назад? Якщо спитати, наприклад, чим Україна відрізняється від е, іншої країни великої за територію, то е, та країна рухається в минуле. Вони от хочуть пам'ятники е, Сталіну ставити, хочуть рухатись просто назад. А ми, я вірю в те, що ми рухаємось вперед. Ми не, не хочемо повернути ті часи, ми хочемо, ну, розвиватись. Багато людей хотіли б жити в Німеччині, наприклад. Чому? Прогресивно.
Закони там діють.
М?
Закони там діють.
Закони діють.
Гречки нема.
Ну, да, без гречки, то закони діють, це добре там. А якщо так, ну, копнути, так, от, знаєте, внутрішні такі бажання, от які?
Краще жити.
Ну, краще, окей, краще жити. А в Німеччині є непогані виплати, наскільки я знаю. І, і деякі люди, ну, багато є людей, особливо там, ну, з інших країн, а, які приїжджають просто, щоб, ну, вибачте, як хліба та видовищ. Люди, людина не хоче розвиватись, людина не хоче щось будувати, але людина готова жити на певні, якби, ну, виплати. А Господь, коли, коли Адам і Єва вони з'їли з дерева пізнання добра та зла, Бог сказав Адаму, що ти будеш заробляти тяжкою працею, ти будеш працювати. Але коли е, починається така система, де ти можеш отримувати щось на халяву, то тобою легше маніпулювати. Можливо, так раніше було, і десь оглядка йде на минуле. А хтось вірить, що це таке буде в майбутньому, ну, цілком ймовірно. Але ми можемо ставати дуже вразливими. Хочу зачитати також з книги Еклесіаст. Коли ми, знаєте, коли ми постійно це дивимося на минуле, що як було класно, можливо, дійсно було класно. Наприклад, в Америці було, ну, я знаю, що, ну, наскільки вивчав, чув, а, ну, дійсно були часи, де одна людина доросла могла просто забезпечувати родину, спокійно собі жити, навіть там і в п'ятдесятих, здається, роках. А якщо знаєте мультик такий «Сімпсони», то ну, от цей головний персонаж, він міг забезпечувати повністю. При тому, що він не, ну, не, не мав там якийсь великий розум. І ми знаємо, що, наприклад, нинішній президент, як він прийшов до влади, то певний був слоган, щоб повернутись в минуле. Чому людьми так легко зманіпулювати? Окей, кінець справи краще, ніж її початок, як і терпеливий краще від зарозумілого. Не поспішай у своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення? Адже ставиш це питання не від мудрості. Я хотів дати лише оцей вірш, але думав, все-таки вкупі. Що це стало, що перші дні були кращі за ці? От раніше було класно. Але таке питання, воно не від того, що я мудрий.
Мудрість не гірша, ніж спадщина, і завжди в пригоді для тих, хто бачить сонце. Адже перебувати під покриттям мудрості, як жити під захистом грошей. А проте користь від знання ще й у тому, що мудрість дає справжнє життя тим, котрі нею наділені. З часом, я ну, сподіваюся, кожен стає мудрішим, і, можливо, ми щось втрачаємо в житті. От я знаю, що пастор Олег, от він багато, ну, довелось залишити, моїм батькам довелось щось залишити, але ну, життя не будується на тому, що от давайте будемо згадувати, як було раніше класно, і, і все, і жалітись. Ні, рух іде просто вперед, і, і ми здобуваємо мудрість. На що ми надіємось? На що ми надіємось? Якщо раніше там були такі часи, а зараз уже не так, а ми надіємося, що хтось прийде, хтось прийде і він знову збудує тут класну систему. Багато хто, ну, якби не може признатись цьому, але багато хто хоче цього, щоб була певна, знаєте, якби, ну, опіка, жити під опікою якоїсь людини. А, Єремія, можна Єремія. Ось що писав пророк Єремія в часи, коли були дуже, дуже страшні події в Ізраїлі, коли просто халдеї їх завойовували, коли люди, ну, багато хто сподівався, що Єгипет допоможе. А, да. Ось що Господь каже. Той проклятий, хто покладається на чоловіка та зробив опору на силу смертної людини, тому що в Бога полишив вірити він. Він стане, наче кущ в пустелі, котрий не відає про кращі землі та Господні блага. Він, він знає, живе собі в пустельнім краї серед солончаків безлюдних. Благословен той, хто покладається на Господа, бо знає він, що Господь його надія. Він буде, мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, і спеки не боїться, та зеленим листям вкрите. Рік посухи, і то йому байдужий. Воно й тоді не перестає плодоносити. А, знаєте, а, в мене є там один знайомий, віруюча людина, живе в Штатах, ну, прямо американець-американець. А, коли була предвиборча кампанія, а, ну, Камала Харріс і Дональд Трамп, да, Мене так, знаєте, зачепило, що людина, вона починала оце впускати в себе, ну, знаєте, не просто якби, ну, я вважаю, що цей політик краще, цей гірше, ну, да, я оцього підтримую. А починалось таке, як ображання іншого, коли ти починаєш боготворити свого політика, да, свого там виборця,
Обрань.
фаворита, да, фаворита. І, е, можливо, він дійсно класний, може, дійсно порядок наведе, але якщо покладаєш надію на нього, якщо він, якщо він маніпулює тобою, а саме твоїми емоціями, твоїм оцим поглядом назад, як було тоді класно, і він оце використовує, ну це не шлях мудрості. Це не шлях мудрості. Пастор Олег казав, вірніше питав, хто найнещасніший у світі? Хто пам'ятає відповідь? Яка людина найнещасніша у світі? Яка Бога не знає? Окей, ще.
Которая надеется на
Е, яка надіється на Господа. Ну, я зачитаю, е, це Коринтян п'ятнадцять дев'ятнадцять. Е, да, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Коли ми віримо, що, ну, з одного боку ми можемо, знаєте, вірити політикам, да, там вони нами можуть зманіпулювати, але ми можемо, ну, буває таке, що і в церквах маніпулюють, що Господь дасть вам таке процвітання, такі будуть класні часи. Але якщо ми надіємось на Христа тільки з точки зору якби цього життя, що все буде класно, ну тоді упс. Тоді упс. Тому що Він обіцяв небесне життя, і Він ніколи не обіцяв, що у вас тут все буде класно. Але політики обіцяють. Треба за них голосувати. Чим більше вони обіцяють, тим більше треба їм вірити і більше покладати надію. І просто вони повернуть часи нашої молодості, просто вернуть часи, коли трава була зеленіша і <laughs> смачніша, ну, ну яскравіша. Да. Але Господь не обіцяє цього. Він цього не обіцяє. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнайте страждання, але будьте відважні, я переміг світ.
Коли, от уявіть, от ви єврей, живете в першому столітті нашої ери, і ваш храм, ваше місто повністю, ну, взагалі зруйну, ну, руйнують римські війська. І ви потім живете, живете десь і дивитесь оце на минуле. І що? Ну, все, ну, не буде вже ніколи так. Ну, все життя скінчено, вже далі по, по течії плити, плисти собі і все. Але якщо людина надіється на Господа, якщо в Бозі покладає свою надію, то буде як дерево, посаджене при потоці води. А ще згадалось місце, коли ну, цар Соломон збудував храм, дуже класний. Його потім зруйнували, євреїв в полон, потім вони повернулись і через сімдесят років, да, і е, відбудували храм, але люди, які бачили той попередній, вони плакали. І написано, що одні кричали від радості, що от ми збудували такий, ну, ну слава Богу, від, ну, відновлення, відродження. Але ті, хто бачив той попередній, кричали від, ну, просто плакали. Що от, що ж ми втратили? Що ж ми втратили? Да. Який висновок можна зробити? Ми повинні бути мудрими і не давати нашим емоціям або іншим людям, нам, політикам, а, маніпулювати нами, маніпулювати нашими емоціями, знаєте, нашою ностальгією там, за минулим. А, часи змінюються, але Господь, Він незмінний. І ми можемо переживати складні, ну, складні часи. Вони буде завжди прекрасно, все от як лінія така, і нічого не змінюється. І якщо ми починаємо дивитись оце туди в минуле, а чому, а чому вже не так? Написано, що не від мудрості, не від мудрості такі питання. На землі нас може очікувати різне. Можливо, ми будемо як Іов. Ми втратили багато, але отримаємо набагато більше. А може і ні. А може будемо як апостоли, які, ну, наприклад, Павло, який мав багато земного, да, але потім багато і втратив заради Христа. Але в чому ми можемо бути точно впевненими, стосовно чого Ісус дав гарантії свої, що на небі у нас є майбутнє. І нам не треба дивитись постійно туди назад і оце смакувати минулим, як все було класно. У нас є майбутнє. Для чого дивитись постійно в минуле? Амінь.